В приміщенні міської ради відбулося підведення підсумків четвертої спартакіади держслужбовців Нового Бугу. До присутніх звернувся мер міста Володимир Іванович Ночовський.
Ми завершили проведення четвертої спартакіади. У 2011 році ми започаткували проведення таких спартакіад, і кожен рік у нас масовість проведення цих спартакіад зростає. Будемо продовжувати проведення таких змагань для того, щоб все-таки ми підтримували спортивний дух і колективів своїх, і якнайбільше залучити учасників проведення таких спартакіад.
Директор міської спортивної школи Діброва Людмила Володимирівна оголосила переможців цих змагань.
Я щиро вітаю вас спорту. Кожного року ми спартакіаду проводимо із п'яти видів спорту. У загальний рахунок іде чотири види. Цього року спартакіада розпочалася із шашок. Серед чоловіків призові місця розподілилися так. Новобузька міська рада нагороджує за зайняте третє місце по шашкам Рогаченка Віктора Миколайовича. За зайняте друге місце з шашок нагороджується Кудрич Андрій Іванович.
Наші суддями і активний учасник. Вітаю, успіхів, всього найкращого.
За зайняте перше місце з шашок нагороджується Головко Валерій Анатолійович.
Імператор старий, да? Вітаю, всього найкращого.
За зайняте третє місце з шашок серед жінок нагороджується Великохатько Анна Олександрівна.
Вітаю, успіхів спортивних вам і досягнень.
За зайняте друге місце нагороджується вчитель Новобузької гімназії Королькова Світлана Валентинівна.
Вітаю, успіхів і щоб гімназія у нас росла і вище, і далі.
За зайняте перше місце з шашок нагороджується вчитель Жовтневої загальноосвітньої школи Лозова Наталя Миколаївна.
На жаль, вони не під'їхали, тому ми вручимо в школі.
У підсумку командні місця з шашок розподілилися так. За зайняте третє місце нагороджується команда комунального вищого навчального закладу Новобузький педагогічний коледж. За зайняте друге місце нагороджується команда Новобузької міської ради.
Так.
Вже треба перше, щоб було.
За зайняте перше місце з шашок нагороджується команда Жовтневої загальноосвітньої школи.
Ми передамо в школу.
У змаганнях з шахів серед чоловіків місця розподілилися так. За зайняте третє місце нагороджується Корольков Олексій Валентинович.
Це все вітання, це ж теж з гімназії.
За зайняте друге місце нагороджується Рогаченко Віктор Миколайович. За зайняте перше місце нагороджується Кудрич Андрій Іванович. У змаганнях із шахів серед жінок за зайняте третє місце нагороджується Ольховська Наталія Анатоліївна.
Вітаю успіхів. А казали, не знаєте, як ладя ходить.
То вона за коня.
За зайняте друге місце з шахів нагороджується Короба Юлія Вікторівна.
Людмила Володимирівна, передасте. У вас одні там шахматісти і шахісти.
За зайняте перше місце нагороджується Лозова Наталія Миколаївна.
Жовтнева школа передала.
Жовтнева. У підсумку командні місця розподілилися так. За зайняте третє командне місце з шахів нагороджується команда Жовтневої загальноосвітньої школи. За зайняте друге місце нагороджується команда Новобузької гімназії. За зайняте перше місце з шахів нагороджується комунальний вищий навчальний заклад Новобузький педагогічний коледж. Наступні змагання проходили з настільного тенісу. У змаганнях з настільного тенісу серед чоловіків за зайняте третє місце нагороджується Павлович Максим Вікторович.
На задание, да.
За зайняте друге місце нагороджується Галагуз Олег Степанович.
Аграрний коледж, ну, вручимо його.
За зайняте перше місце нагороджується Рогаченко Віктор Миколайович.
Я вже стойка.
У змаганнях з настільного тенісу серед жінок за зайняте третє місце нагороджується Коврига Валентина Михайлівна, Жовтнева школа. За зайняте друге місце нагороджується Яценко Алла Іванівна.
Представники передасте коледжу, ветерану спорту, успіхів їм.
За зайняте перше місце нагороджується Біндюкова Зінаїда Степанівна.
Передамо.
Ну, це наше.
Наше?
Так.
О!
Це ж міська рада.
Так а що ж це ви задумалися мене?
Ну, я ж думав, що вона прийшла.
У командному заліку місця розподілені так. За зайняте третє місце у змаганнях з настільного тенісу нагороджується команда Новобузького РВ УМВС.
Всього вам.
За зайняте друге місце нагороджується команда приватних підприємців.
Успіхів вам і приймати активну участь в слідуючих спартакіадах.
За зайняте перше місце нагороджується команда Новобузької міської ради.
Успіхів.
Читайте ваше. Юрия Анатольевича.
Наступні змагання відбулися з волейболу. Командні місця розподілилися так. За зайняте третє місце нагороджується команда Новобузької гімназії. За зайняте друге місце нагороджується команда приватних підприємців.
Да.
І за зайняте перше місце з волейболу нагороджується команда Новобузького РВ МВС.
Ну, як завжди, бутилка шампанського війде, ні?
Побачимо. Наш кубок, наш. Да, Анатолій?
У змаганнях з міні-футболу за зайняте третє місце нагороджується команда Новобузької міської ради. За зайняте друге місце з міні-футболу нагороджується команда приватних підприємців.
Ну, це ви балуєтесь.
У нас золота серединка.
І за зайняте перше місце з міні-футболу нагороджується команда Новобузького РВ МВС.
Я понял. Сюда бутсу одеть можно.
Після підведення підсумків і підрахування набраних очок у загальному заліку маємо такий результат. 13 місце у нас зайняла загальноосвітня школа номер 10. 12 місце Миколаївобленерго. 11 місце Центральна районна лікарня. 10 місце Аграрний коледж. 9 місце МЧС. 8 місце дитячі навчальні заклади. 7 місце загальноосвітня школа номер 7. 6 місце Новобузька гімназія. 5 місце Новобузький педагогічний коледж. 4 місце Жовтнева загальноосвітня школа. Тому за активну участь у четвертій міській спартакіаді серед працівників державних установ нагороджується команда Новобузької гімназії за активну участь.
На слідуючий раз уже кубок будемо вручати.
Також за активну участь у змаганнях нагороджується Новобузький педагогічний коледж. За активну участь нагороджується Жовтнева загальноосвітня школа. І результати наших змагань з 5 видів спорту маємо такі результати. За зайняте третє загальнокомандне місце у четвертій міській спартакіаді серед працівників державних установ нагороджується команда Новобузької міської ради.
Ну, тут щось мало вийде. Треба на слідуючий рік більше виграв. Мало, да.
За зайняте друге загальнокомандне місце нагороджується команда приватних підприємців.
Далі успіхів.
І за зайняте перше місце нагороджується команда Новобузького РВ УМВС.
Вітаю, дякую вам. Всього вам найкращого, щоб завжди отримували тільки кубки, а догани ні. І будемо активніше приймати участь і <clears throat> розширювати діапазон наших учасників. Спасибі вам, здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Все, дякую. Все. І вам дякую.
ТУТ.ТВ.
Дивіться там, якщо.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас з нагородами. Скажіть, будь ласка, що робиться в районному відділу внутрішніх справ для того, щоб була така чудова команда?
Значить, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, поэтому ми кожну п'ятницю, спортивна команда і весь райвідділ займаємося спортом, заняття. Головний тренер футбольної команди і нашої міліцейської команди «Динамо» Олександр Михайлович Ахізін приймає всі заходи для того, щоб ми займали перші місця по всім видам спорту.
Участвуєте ви на рівні області, країни, в яких других змаганнях?
Так, ми на рівні області участвуємо в змаганнях, займаємо також призові місця. Люди стараються, готовляться і готові в подальшому займати перші місця.
Як відображається це на роботі ваших спеціалістів?
Ну, на роботі відображається так, що бандит не втече.
Я хотів би подякувати Віталію Ніколаєвичу за те, що дуже часто наші змагання проходять в робочий час, але він завжди, ми знаходимо спільну мову в цьому плані, він завжди розуміє, що потрібно співробітнику міліції як працювати, іноді до ночі. Так само розуміє проблеми, що потрібно десь виділити цей робочий час на заняття спортом, який в подальшому, я думаю, все рівно ми відпрацьовуємо, і Новобузький відділ як в показниках у спорті, і в загальному плані ми завжди знаходимося, скажімо так, в першій п'ятірці, і це, мабуть, відображає те, що дійсно, якщо людина здорова фізично, вона тоді вміє розслаблятися поза роботою, а на праці віддаватися сповна тому, чому потрібно.